Сьогодні розповім вам про деякі цікаві речі. Зупинюсь окремо на стоп-ванні та фіксажі. Розповім вам, що таке сток, що це за поняття, яке використовується при розведенні самого проявника. Ну і будемо потихеньку рухатися в сторону самої проявки. В наступному відео я вам покажу повністю сам процес проявки. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі, за те, що цікавитеся всім тим, що я вам розповідаю. Зокрема, саме за те, що цікавитеся плівковою фотографією, це мені дуже приємно. Дякую нашим захисникам за те, що боронять нашу землю. Отже, давайте пригадаємо. Плівка експонована має в собі приховане зображення. Далі проявником ми це зображення робимо видимим, але для того, щоб ми це зображення могли дивитися і при денному світлі, нам потрібно його зафіксувати. Між процесом проявки та процесом фіксації має бути обов'язково процес стоп-ванни, тобто зупинка процесу проявки. Стоп-ванна, в принципі, готується дуже просто. Можна купити готовий концентрат, не обов'язково і Ілфорд, може бути якийсь інший. Ззаду на цій, наприклад, банці є інструкція, де видно, як розводить, який час потрібно використовувати для фотопаперу або фотоплівки. Зауважу, стоп-ванна і фіксаж можуть використовуватися як для плівки, так і для фотопаперу однакові. Проявники ні, проявники різні. <clears throat> Отже, тут в мене є там, ну от, Ілфорд розведений. Якщо немає Ілфорда, до речі, він з індикатором, тобто він міняє колір тоді, в той момент, коли вже він втрачає свої властивості. Якщо немає готового якогось концентрату, є отака чудова річ, лимонна кислота. Саме з лимонною кислотою я і роблю стоп-ванну зазвичай для фотопаперу. Ну, отже, поїхали. Зараз ми це зробимо разом. Водичка вже нагрілася, наповнюю ємність теплою водою і готуємо стоп-ванну. Бачите, так, парує тепла водичка. Добре. В теплій воді просто Хімічні сполуки з водою розмішуються значно краще. Нагадаю, окрема ємність має бути для стопа і для фіксажа. Значить, я використовую пляшку, прямо досить чиста лимонна кислота. Це, нагадаю, все ж таки харчовий продукт. Тому я не стидаюся, я прямо в пляшечку насипаю 40 грамів кислоти. Старувати не забуваємо перед тим, як важимо. Насипаємо 40 грамів кислоти і розводимо водичкою до 1 літра. Ну, власне, це весь рецепт стоп-розчину. Як бачите, ну, взагалі нічого складного немає. В деяких довідниках ви знайдете рецепт і на основі оцтової кислоти, льодяної так званої. Можна і ним користуватися. Тут саме от повинно бути, у мене тут 41 грам, це не буде чимось жахливим. Можна користуватися і оцтом, оцтовою кислотою, в залежності від концентрації, там кількість різна. Якщо вам цікаво, можете знайти стоп-ванна, оцет, і я думаю, що ви знайдете цю інформацію, в яких концентраціях потрібно це робити. Трошки розвів, бо водичка гаряча. Заливаємо воду, розмішуємо, маємо готовий продукт. Стоп-ванна. Ця у мене буде для паперу, ну а цю я вже буду використовувати для проявки безпосередньо плівки. Кислота розмішується досить добре, тут якихось надзусиль не треба. Ну, просто додаємо до літра води, і у нас готова стоп-ванна. Час використання в залежності від свіжості. Свіжою стоп-ванною, я думаю, цілком достатньо буде там 10-15 секунд, і ви зупинили процес проявки. Чим далі, тим більше трошки там можете збільшувати до 20-30 секунд, я думаю, більше не треба. По кількості плівок, ну, зазвичай можна, там, якщо ви активно використовуєте стоп-ванну, активно проявляєте, ну, 20-30 плівок проявили. Я не стидаюся, я беру, от, клею таку от окрему наклейку на пляшці, де пишу там 3 плюс 2, наприклад. Почерк в мене, як бачите, гарний, ну от я все зрозумів, тут написано 3 плюс 2, відповідно 5 рулонів плівки я в тому фіксажі вже зафіксував. Ну, на стопі можна писати кількість, наприклад, ну, от якщо тут 10 плівок я зазвичай обробляю, там можна писати кількість порцій фіксажа. Тобто одна порція 10 плівок, дві порції вам там, чи три порції вам пора вже міняти. З фіксажем, в принципі, приготуванням, ну, тут взагалі все просто, так само. Нам потрібен всього-навсього тіосульфат натрію. Це основний інгредієнт. Ну і в деяких рецептах ви знайдете ще от дисульфат, метабісульфіт, можна додати калію в фіксаж. Це не обов'язково, достатньо самого тіосульфату. 200-250 грам, в залежності від рецепту, від того, наскільки швидко ви хочете мати той процес фіксації. Чим більше ми насипали того тіосульфату, відповідно збільшили концентрацію, тим швидшим буде процес проявки. Тобто, вибачте, фіксації. Як зрозуміти, який же ж час фіксації для плівки нам підходить? Дуже просто. Беремо наш фіксаж, який у нас є вже готовий, так? І беремо отой край плівки, який от у нас завжди от має отаку от форму, так? От ви там відрізали. Я тут взяв більший шматочок заради того, щоб було просто зручніше, щоб я його там не тримав в руках. Можна просто кинути в фіксаж всередину і засікти час, скільки часу пройде від того моменту, як ви погрузили, до того моменту, поки плівка стане повністю прозорою. От тоді пройде повністю весь процес, який зафіксує нам наш желатин і вимиє ті залишки галоїдів срібла, які не відпрацювали під час експонування плівки. Ну і, власне, у той час, скільки часу нам потрібно для того, щоб плівка стала прозорою, от вона, бачите, вже от посвітлішала. Вона зараз стане напівпрозорою, такою ніби трошки мутненькою, а вже після того вона буде повністю чиста. От нам треба той час, коли ваша плівка стане чиста конкретно в цьому фіксажі. І оце і буде час фіксації для даної плівки і даного фіксажу. В принципі, тут складного нічого немає. Ну і давайте вже все ж таки ретельно будемо готуватися до того, що ми будемо плівочку проявляти. Нам потрібно розуміти, що таке концентрація, що таке сток, як він розводиться. В посиланні знизу я вам залишу адресу сайта, де можна з'ясувати час проявки. Так, дивіться, от бачите, вона вже майже повністю прозора, ця плівка стала. Я не засікав в даному випадку час, але я думаю, що ви зрозуміли. Да? Якщо, наприклад, там це швидкий фіксаж, він доволі концентрований. Я ним фіксую 3-3,5 хвилини. От дивіться, бачите, от все, плівка повністю прозора. Значить, оце і був час роботи фіксажу для даної плівки. Перетримувати не варто, вбиваємо деталі в тінях. Краще дотримуватися того часу, який вам рекомендований, або той, який ви з'ясували от методом таким науковим, як тільки що я це зробив. Це дуже науковий, дуже точний метод, і він працює, це саме головне. Так, повернемося до проявника, концентрації, стоку і так далі. В таблиці, яку я залишу за посиланням нижче, ви знайдете два віконечка, в одному ви вибираєте плівку, а в другому ви вибираєте проявник. Далі, якщо ми пройдемося по таблиці, ми знайдемо чутливість, тобто ну, плівку 100 одиниць можна відзняти як 50, можна відзняти як 100, а можна відзняти як 200. Так, про push-pull процес поговоримо окремо, бо спочатку розберемося зі звичайною проявкою. І в наступних табличках ви будете бачити концентрацію там сток 1 плюс 1, 1 плюс 2, 1 плюс 3. Це є, ну, для проявників типу там D23, D76, а є там 1 плюс 100, 1 плюс 50. Для проявників типу, наприклад, Родінала. Так? Ну, а що ж це таке? А як же ж це розібратися? А який же ж час має бути, яка ж концентрація має бути наша і що з чим пов'язано? Ну, а далі в таблиці ви побачите час і температуру. Час в хвилинах. Кажу зразу, це, ну, орієнтовний час я трошечки додаю. Ви собі можете експериментувати і саме таким чином підберете ваш улюблений, якби, проявник і плівку. Отже, сток. Сток – це той проявник, який ми з вами готували D76 в чистому вигляді, це є сток. Проявник Родінал, я кажу, наприклад, про заводську упаковку, от там пляшечка півлітрова, ну от там, умовно кажучи, такого типу, так, тільки там вона є, може бути інша зовсім на вигляд.
Це теж є сток. А як же він розводиться і для чого? Справа в тому, що стоковий проявник, він є дуже швидко діючий, але разом з тим, якщо, наприклад, D76, він буде більш контрастний і не пропрацює деталі в напівтінях, не буде переходів таких от тональних, гарних, якщо ми це зробимо в стоці. Якщо ми проявник розводимо, значить ми тоді зменшуємо концентрацію діючої речовини, і таким чином, відповідно, нам потрібно збільшувати час. Я думаю, що це ви зможете розібратися в таблиці, там нічого складного немає. Водночас проявка стає більш м'якою, не такою контрастною, не такою ядреною, і в такому випадку деталі ви пропрацьовуєте краще. Ну, це не значить, що треба захоплюватися тим, щоб, наприклад, D76 постійно розводити 1 плюс 3. Зараз ми ще раз до цього повернемося, яку ж концентрацію обрати. В таблиці ви побачите, наприклад, плівка Ilford, проявник D76, чутливість там стандартна та, яка там є, наприклад, там, чутливість 125, ви з такою чутливістю знімали, у вас є варіант або сток, там 5-6 хвилин, умовні цифри, вони не є точні, на них не опирайтеся. Або концентрація 1 плюс 1, там 10 хвилин, або концентрація 1 плюс 2, там 15 хвилин. Що таке 1 плюс 1? 1 плюс 1 – це концентрація проявника в розчині з водою. 1 плюс 1 ми беремо одну частину проявника, наприклад, 200 мл, і одну частину води, тих самих 200 мл. І таким чином ми отримуємо 400 мл готового розчину, в якому ми проявляємо з концентрацією 1 плюс 1. Якщо у вас концентрація 1 плюс 3, ви візьмете 100 мл проявника і 3 частини води, це відповідно буде 300 мл. У вас так само буде 400 мл проявника, але вже в концентрації 1 плюс 3. Не забуваємо про це і слідкуємо за тим, яку концентрацію зробили і який час ми підбираємо. Ну і температура. Температура є теж важливим фактором. Температура стандартна 20 градусів, при збільшенні температури час скорочується, при зменшенні температури час подовжується проявки. Ну і варто зауважити, що зміна температури приводить і до зміни кінцевого результату. Є так звані голодні проявки, в яких там на ніч, як пишуть в деяких довідниках, там поставте під ванну бачок з плівкою, в якій ви налили проявника, і цілу ніч хай проявляється, нічого йому не буде. Є варіанти проявки, наприклад, при температурі 16 градусів, тоді збільшуєте час проявки, Ну і відповідно отримуєте інший результат. В більшості випадків зменшення температури призводить до збільшення контурної різкості. Підвищенням температури захоплюватися не варто, тому що, ну, все ж таки той чутливий до світла шар, він від того страждає. Ну і зрештою, як обрати улюблену плівку? Мене питали, от яка моя улюблена плівка. Вашою улюбленою плівкою буде та плівка, яку ви проявите самостійно, і результати якої будуть вам подобатися. Не варто спопиратися на те, що подобається мені або комусь іншому. Для того, щоб обрати свою улюблену плівку і свій улюблений проявник, ну, мабуть, що варто по можливості подивитися приклади, там навіть сканування з такої плівки, десь щось почитати, можливо, навіть на іноземних ресурсах, хто що пише про певне поєднання проявника і плівки. Ну і, звичайно, самому поекспериментувати. Одна і та ж сама плівка з різними проявниками, з різною агітацією. Агітація – це є от перемішування, коли ми перемішуємо або руками, або крутимо спіраль, або ставимо на таку машинку, як я вам показував у відео. Ще не показував, але покажу. Вона скоро буде, це відео на каналі, тож слідкуйте. Це процес перемішування. В залежності від процесу перемішування у вас теж можуть бути різні результати, цьому дивуватися не варто, це є нормально. Дуже великою помилкою буде, якщо ви просто зальєте в бачок з плівкою проявник, його поставите, через 15 хвилин повернетеся, прийдете і зільєте той проявник. Ну, на що це впливає, я вам обов'язково розкажу в наступному відео. Вже в наступному відео я вам покажу, як ми проявляємо плівку, який процес, за яким ми робимо, і покажу вам, що в тому нічого складного немає абсолютно. Дякую вам за те, що ви були на моєму каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви ще до цього часу не зробили, поставити дзвіночок. Можете мені подякувати звичайним лайком, цього буде цілком достатньо. В коментарях напишіть, що ще цікавого хотіли б побачити на моєму каналі. Це буде спонукати мене до того, щоб працювати над новими відео. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба!